Поки дали світло, варю суп, мию посуду і вирішив записати коротенький відосик на тему грантів. В минулому році я вирішив на кінець не відкладувати довгий ящик і відкрити свою справу. Я не, не, не знав, чим займатися, е, бо в плані своєї професійної діяльності, тобто дизайну, я трохи вигорів, не хотів цим займатися. Але дружина підказала, що якщо я люблю автомобілі, мотоцикли, то варто цим і зайнятися. Я думав, чим зайнятися, бачив рекламу грантів від держави і вирішив податися на грант для отримання коштів для відкриття своєї справи. Знайшов я людину, яка допомагає складати бізнес-план, подавати, складати листи, писати листи для, для е, центру зайнятості. Його консультація мені обійшлась десять тисяч. Прекрасний чоловік допоміг мені з побудовою бізнес-плану, подання всіх документів. Я подався, і ми очікували рішення від центру зайнятості. Рішення, як правило, приймається протягом двох тижнів, тобто є спринти двохтижневі, тобто в залежності від яку частину цього спринта ти подасиш, тим швидше приймуть твоє рішення. Це може до двох тижнів, а може бути і три дні. А в мене рішення було... А, це ні, це не рішення по гранту, це рішення перевірки документів. Якщо все окей, тебе запрошують на співбесіду. Документи я додам списком, які потрібно, бо я вже не пам'ятаю. От, коли документи перевірили, мене назначили дату співбесіди. Також рекомендую перевіряти пошту, бо в мене лист прийшов у спам, і я його не помітив. Так от, прийшов день співбесіди, на співбесіді співбесіда була онлайн, зателефонували, в Zoom поспілкувався з людьми, задали питання мотивації, задали питання по бізнес-плану, задали пару каверзних запитань перевірити, чи я в матеріалі, чи мені можна довіряти гроші. І я подавався на відкриття мотодетейлінгу на грант двісті п'ятдесят тисяч. У мене був розписаний бізнес-план на ці кошти. Після співбесіди, не пам'ятаю, який термін, Їм потрібно було на прийняття рішення, тому що серед всіх заявок в цьому спринті вибирають певну кількість найкращих. За кожний етап, там, по документам, по твоїй співбесіді, кожен член комісії дає тобі певну кількість балів за те чи інше. Наскільки я пам'ятаю, максимальна кількість балів там двісті тридцять чи двісті п'ятнадцять, трохи більше двохсот. Я очікував рішення, рішення було позитивним. Я, правда, набрав лише сто п'ятдесят шість чи сто шістдесят п'ять балів, але я, це був прохідний. Мені е, дали зелене світло, треба було відкрити рахунок в Ощадбанку. Е, на цей рахунок мені зачислилася вся сума, але вся, але особливість використання цих грошей, ти не міг їх вільно використовувати. Ти повинен був переносити рахунки на оплату в банк. Менеджер, у мене був прекрасний менеджер, дуже сильно допомагав. Дивна людина для Ощадбанку, і я зовсім не здивувався, коли знав, що вона звільнилася. Так от, відкрили рахунок, гроші на нього прийшли там протягом місяця, тобто це не відразу. Я почав збирати документи, шукати приміщення. Саме цікаве, що одно із самих цікавих основних е, вимог при напис... при розгляданні документів — це наявність хоча б домовленості про приміщення. Я трохи оптимістично сказав, що приміщення в мене є, усна домовленість є, але насправді приміщення такого ще не було. Я хотів в себе на лівому березі відкрити це, цю майстерню, але приміщення або не було підходящого в моєму бюджеті, або бюджети занадто дорогими, які я не міг тягнути. Паралельно я знаходжу прекрасне приміщення на А З К «Око», телефоную туди, домовляюся, мені це приміщення тримають з березня, чи навіть з кінця лютого до середини літа. По факту, мій перший дзвінок був в лютому чи в березні, як я вже сказав, а кон- оренда почала мені рахуватися з першого серпня. Дуже лояльні умови, прекрасні менеджери, я в захваті. Якщо це відео буде дивитися Зоряна, дуже вам дякую, приємно мати з вами справу. Так от, єдиний мінус, відвертий мінус цього приміщення, тому що воно знаходиться в тридцяти кілометрах від місця, де я проживаю.
А ще був менший мінус в тому, що це дуже чисте, акуратне приміщення, і робити з нього мийку, це, по-перше, було дорого, і, по-друге, шкода. І я не знаход... гроші вже були зараховані, і мені протягом півроку їх треба було освоїти. І ще один із умов гранту – найняти двох співробітників. Тобто мені за півроку треба було освоїти гроші, запустити бізнес і найняти працівників. Але, як ви вже чули, до серпня тільки розібрався з приміщенням. Тобто квітень, травень я займався приміщенням. Паралельно я шукав, де знайти все, що мені потрібно для цього, тому що я в цьому, м'яко кажучи, був не зовсім в темі. І в процесі пошуку матеріалів я зрозумів, що з бюджетом двісті п'ятдесят і навіть тими грошима, що в мене були, я не запущу повноцінну мийку. Я вирішив їсти слона частинами, тобто я вирішив відкрити магазин товарів по догляду та детейлінгу. Я ізначально хотів назвати магазин по-іншому, він рано чи пізно буде мати цю назву, але оскільки хотілося зразу донести суть магазину до клієнтів, я так і назвав магазин «Детейлінг та догляд». Знайшов приємних партнерів, з ними ми домовилися про те, що я закуплю в них товар на дуже вигідних для мене умовах. Вони мені допомогли розібратися, що до чого, побудувати рахунок, рахунок побудов... скласти рахунок, яким я пішов в банк. В банку його не затвердили, тому що там були туди-сюди нестиковки з бізнес-планом. Ми його переробляли, все це було дуже приємно і комфортно. Все-таки ми побороли банк. Банк оплатив рахунки, і п'ятого липня ми забрали товар і повезли вже в магазин. Там же ми поставили стелажі, поставили, помили вікна, привели його в порядок. Грант я використав на закупку матеріалів та інструментів. Також я використав на вивіску. На оренду не вдалося мені використати, тому що я хотів заплатити за певний період вперед, але це не влаштовувало ОККО, тому що ми платники податків, там все, все було непросто. Але, можливо, на найкраще. Ми запустилися, Все йшло, як йшло, але, на жаль, ми не змогли виконати основні умови надання гранту в тому, що ми не змогли найняти співробітників. Можна було фіктивно найняти дружину ще когось з родичів, але це все одно податки, і на даний момент я поки що не готовий був їх виплачувати. Тобто, по факту мені треба було три ФОПа виплачувати податки, навіть якщо не враховувати заробітну плату. І я приймаю рішення не виконувати умови і йти на розірвання контракту. Найпростіше було повернути гроші на рахунок, написати заяву в центр зайнятості в тому, що я відмовляюся від гранту. І вони просто закрили, і все було добре. Але я вирішив йти до кінця, тому що грант в мене повинен був закінчитися в кінці жовтня. Ну, тобто умови гранту, тобто перше півріччя в кінці жовтня. Я довго тягнув, думав, що можливо варіанти, на жаль, нічого не вийшло. І менеджери... А, я навіть написав заяву на розірвання договору, але я це зробив пізно і вже до мене назначили перевірку. Тобто, як коли отримаєте грант, вас постійно раз в півроку, раз в рік буде приїжджати перевірка і дивитися, чи ви виконуєте умови гранту. Так от, приїхала перевірка, перевірка заключалася, перевірка склалася з одної приємної жінки. Вона перевірила по рахунку, чи є те, що я закупив. На жаль, там не все було, але оскільки я осознанно, там було не все, були порушення, тому що в рахунку було одне, а я закупив трохи інше, помінявши одні прилади на інші. Бо так мені було простіше домовитися з поставщиком, ніж з банком, міняти бізнес-план і всі діла. Приїхала жінка, написала акт, написала, зазначила порушення. Мені прийшли документи, що я не виконав і що мені треба повернути кошти за грантом. Протягом місяця, який мені був наданий, я повернув кошти, які я використав. Я використав не всі суму, тому що ну, не зміг освоїти. Ну, це навіть на краще, тому що я зміг спокійно закрити, повернути ці кошти, тим самим закрити участь в цій пригоді. тридцять першого грудня мені прийшов лист, що мої зобов'язаності перед державою і держава переді мною закриті. Чим сам себе і привітав.
Що я з цього виніс? Казалось би, ну, абсолютно програшний варіант. Але я отримав великий досвід спілкування з людьми, спілкування з банками, держустановами. До речі, центр зайнятості просто бубочки, лапочки, одне задоволення з ними працювати. Я прям в захваті. Дай Бог їм здоров'я і наснаги. По ітогу у мене є магазин. Він, на жаль, не приносить навіть десятої частини прибутку, який я би хотів бачити перший рік, але мене заспокоюють колеги, кажуть, щоб я не опускав руки, все буде. У мене, у мене є декілька цікавих ідей на цей сезон, на цей рік. З ними поділюсь в наступному відео. Але тут я хотів поділитися, що подавайтеся на грант, навіть якщо вам не вдасться, нічого страшного не буде, ніяких штрафних санкцій. Єдине, що ви можете втратити, це ну, на комісію банку в плані грошей. Я заплатив, тому що оплата кожного рахунку, по суті, там кожен місяць мені треба платити в районі дев'ятисот гривень за обслуговування рахунку. Тобто за півроку це виходить тисяч п'ять гривень. Сума прилична. Але experience прекрасний. Я цей грант розглядав не більше як можливість фінансову, а більше як волшебний пендель, бо я <laughs> дуже довго запрягаю, і мене це трохи дратує. Мені треба той, хто б мене постійно би мотивував, штовхав би спину і ставив би певні дедлайни. Тому я цей грант розглядав більше як певний чекпоінти, певні дедлайни для того, щоб виконати свої цілі. Насправді, цей бізнес-план, який я подавався на грант, я буду виконувати в цьому році. Тобто я закуплю все, що мені потрібно, запущу саме мото-детейлінг, буду приводити мотоцикли в порядок і чуть більше, я кажу, робиться в наступному відео. Якщо комусь щось цікаво, якісь питання не розкрив, чи вам є що додати, будь ласка, пишіть коментарі або відповім в коментарях, або запишу ще одне відео. Дякую. Любіть Україну, зателефонуйте рідним. Побачимось.